От яку помилку роблять люди. Це холодне горище, а вони ще утеплюють цю частину, потім утеплюють тут між стропіл. І починають гнити, конденсати збиратись в цій частині, тому що потім вони ще сюди забивають ОСП по ваті, і дві помилки. <clears throat> ОСП знизу конденсує, а тут все гниє. Сюди не можна бити ОСП, якщо це холодне горище, ви тут постійно не підігріваєте і утеплювати оті між кроквами. Тут повинні бути такі продухи, вон, один напроти, тут повинен гуляти сквозняк. І утеплюєте ви тільки це перекриття, обов'язково перехресне зверху. І ніякої тут ОСП нема, якщо не опалюється це приміщення. Тільки дошка з проміжками тут ставиться. Це найпоширеніша помилка у людей. Думають зробити себе ще краще. Утеплюють тут перекриття і утеплюють між кроквами. І закупорюють всі продухи. І воно все гниє. Якщо це не опалюється, це має бути холодне горище. Тут має бути сквозняк. Ці стропіла мають обдуватись повітрям. Бо коли ви утеплите тут між кроквами і не будете гріти це приміщення, зона конденсації буде або тут на плівці, або десь всередині мігрувати, тому що немає тепла, яке буде сувати зону конденсації назовні. Це перекриття не гниє, бо знизу є тепло у нього. А у цього недостатньо буде тепла. І це найпоширеніша помилка у людей – утеплювати тут між кроквами і потім саме перекриття і закупорювати ці продухи. Якщо у вас продухи відкриті, оці, то який сенс вам утеплювати вже між кроквами, якщо тут буде холодно? Тільки вата може запріти разом з деревом.